Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які двері ви зможете найближчим часом відкрити. Щось, можливо, у вас не виходило, можливо, десь ви е, заходили в якийсь глухий кут і наразі не бачите вирішення свого питання. Тож, на три варіанти будемо дивитися розклад. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну і за потреби, можливо, будемо брати пораду або додаткові карти. Починаємо з першого варіанту. Перший варіант. Сонце перевернуте. Ну, тут є багато таких факторів, які вам не давали відкрити двері. По-перше, можливо, ви втрачали свою енергію і не розуміли, чому так стається. Підказка така: хтось із близького оточення вас буквально вампірить, і ви, ви втрачаєте свою силу. По-друге, можливо, у соціумі ви не могли налагодити контакти через те, що, знову ж таки, у вас не вистачало тої енергії, не вистачало знань, і ви не могли здобути те, чого для себе бажали. І ще, можливо, бути у вас така причина, ви не могли знайти спільну мову або з своїми дітьми, або взагалі із близьким оточенням. Взагалі-то сонце таке дуже добре, дуже гарна карта, найкраща в колоді. І давайте подивимося, що ж ви, як же ви зможете відкрити ці двері. Підказка вам така. Зірка перевернута. <clears throat> Ну, вам наразі потрібно для того, щоб ви змогли здобути те, чого вам, ну, те, що вам потрібно, мати більше інформації. Тобто, ну, десь у чомусь ви ще не знаєте, що вам варто робити. І вам ви зможете відкрити, відкрити ті двері, які вам потрібно, лише в тому разі, якщо ви будете налагоджувати контакти, спілкуватися, добирати інформацію, можливо, чомусь навчатися або опановувати нову професію. І у такому разі ви зможете відкрити ті двері, які ви для себе бажаєте. А я бажаю вам успіху. Хай у вас здійсниться так, як ви для себе хочете. Другий варіант. Самітник. По другому варіанту ви не могли знайти якусь істину. Опиралися, ну, скажімо так, копалися у своєму досвіді, у тому періоді, що ви прожили, ви навіть там десь у чомусь застрягли.
І через це, що ви все весь час оглядалися назад, ви не бачите, що попереді вас робиться. І ви не бачите навіть, де і ті двері знаходяться, тому що ви всю увагу сконцентрували на минуле. Можливо, якісь образи, можливо, ви зараз вважаєте себе, що незаслужено вас образили, покинули на самоті. І оце всі негативні прояви, які закривають для вас двері. А вам варто рухатися вперед. Усвідомили про те, що відбулося, прожили його, відпустили і рухайтесь далі. Які ж, як вам діяти краще? Лицар Пентаклів. Дивіться, а для вас е, не варто там от застрягати, так як я й казала, ви зможете відкрити двері до своїх фінансів, якщо відпустите той досвід, на якому ви весь час е, ну, обмірковуєте, крутите в голові одні й ті самі думки, а виход не знаходили. Якщо ви зможете закрити цей досвід, ви будете отримувати фінанси. Можливо, якісь новини корисні для вас надійдуть, можливо, вам допомога якась буде і покращиться стан вашого здоров'я. Поїздки будуть корисними для вас, можливо, десь подорож ви здійсните, ви надихнетеся, наберетеся ресурсу, сили і зможете відкрити всі двері. Тож бажаю вам успіху. Третій варіант. Імператор. Ну, взагалі-то я б сказала, що для таких людей, хто імператор, то це і дверей таких не існує, які перед вами не відкривалися. Це швидше за все чоловік буде дивитися третій варіант, або жінка, яка знаходиться в таких вогняних енергіях, можливо, дівчинка Овен. Тож для вас всі двері відкриті. Головне не порушувати закон, знаходити спільну мову із можновладцями, тобто з посадовцями, з поліцією, там, з ким вам доводиться спілкуватися або перетинатися десь у своєму спілкуванні. А загалом то для вас всі двері відкриті. Можете сміливо рухатися, але ж не таким чином, що бачу мету та не бачу перепон. Ні. Розважливо, обмірковано. І вам така ще підказочка, десятка мечів. Уже завершується той період, де ви, можливо, щось відстоювали своє, можливо, якісь конфліктних ситуацій у вас було багато, і ви відчували, що ви то імператор, але вам зовнішні перепони були такі, що навіть як, як порівняти можна, десять мечів у спину вам посилали.
Ви все це вистояли, все це у вас завершується, тож рухайтесь вперед, у вас перед вами всі двері відкриті. А я бажаю вам успіху. І всім бажаю гарного, мирного дня.